Привіт, мої любі!
Вітаю, шановні!
Будинок у популярному тоді стилі модерн звели у 1878 році на території колишнього передмістя Ковалівка. На початку ХХ століття власником будинку на одній зі старовинних вулиць міста, Київській, була дружина священника Євлампія Мицькевич. Рід Мицькевичів записаний до родовідної книги чернігівського дворянства. Після Другої світової війни і до 1984 року тут був дитячий садок, а потім будинок передали Чернігівській обласній організації «Спілка художників України». Пізніше в будинку Мицькевичів були відкриті офіси адвокатів, туристичні компанії та інше. Різноманітні комерційні підприємства, яким цю будівлю надавали в оренду, не дбали про її збереження та привабливість. З часом змінився і її вигляд. Прибудували ганок, дерев'яні вікна замінили на пластикові, знищили деякі архітектурні деталі різьблення. Ситуація змінилася після того, як у 2013 році будівлю орендувала місцева родина підприємців, повернувши їй початковий історичний вигляд. Згодом тут відкрили ресторан «ХРЯК».
За роки існування закладу він отримав одразу кілька професійних нагород, як місцевого, так і національного рівня. Зокрема, у 2015 році «ХРЯК» став найкращим пивним рестораном України за версією національної премії «Сіль». Після пожежі восени 2023 року він був виставлений на продаж за ціною, яку ви зараз бачите на екрані.
Весняного вам настрою! Життя продовжується! Все буде перемога!
До речі, і підпишіться на CHERNIGIVTON. Ну, тобто для щастя.